Уже майже півроку, як функціонує у нашому місті нова жіноча консультація. З того часу вона далі оновлюється, бо керівництво якої прагне бути на рівні обласних медичних закладів. Що нового у жіночій консультації та чи отримає вона статус «Чиста лікарня, безпечна для пацієнта», дізнавалась наша Наталія Замрій.
Після відкриття персонал жіночої консультації не пасе задніх, а прагне вдосконалюватись. Як зазначив завідувач медзакладу Микола Серватнюк, завдяки коштам, які виділила Бродівська міська рада, а це близько 70 тисяч гривень, було закуплено камери відеоспостереження, інформаційні стенди, сонцезахисні системи, вогнегасники, резинові діелектричні коврики, проведений інтернет та інше. Хоча візуально жіноча консультація виглядає гарно, тут ще потрібно вкласти чимало зусиль і коштів, щоб підтримувати статус нової сучасної жіночої консультації.
Я би хотів, щоб у нас був ксероксний апарат формату А3 для зручності того, так як ми не забезпечені обмінними індивідуальними картами для вагітних. Ми просимо, щоб вони входили в наше становище і просимо, щоб вони йшли десь ближній ксерокс, ксерили собі ці обмінні карти і скоротити час при постановці на облік. Також планую, щоб благоустроїти територію кругом нашого приміщення, так як ви бачите, наше щебінь лежить перед центральним входом. Бажано би було, чи краще би було, якби він був заасфальтований, ця площадка. Ну так, ще перспектив в плані ще багато.
За словами Миколи Ігоровича, в планах до 2018 року запустити електронну базу пацієнтів. Зазначимо, що вартість одного робочого місця – 12 тисяч гривень, а в жіночій консультації є 8. За сприятливих фінансових умов це буде реалізовано завдяки коштам Європейського банку. Однак і це ще не все. Керівництво та персонал медзакладу хоче отримати статус «Чиста лікарня, безпечна для пацієнта», адже зосереджують увагу на проблемі внутрішньолікарняної інфекції.
Про це я дізнався, перебуваючи чи на конференціях, чи у Львові при здачі звітів в львівських обласних приміщеннях, які вже мають такий статус. І навіть не тільки приміщення мають такий статус, а вже ціле відділення мають такий статус, тобто цілі лікарні. Ми собі забажали також такий статус отримати.
До кінця цього місяця саме жіноча консультація перша у нашому районі отримає статус «Чиста лікарня, безпечна для пацієнта», якщо виконає усі умови цього проекту, мета якого є виявлення зон порушення стандартів чистоти та гігієни в медичних закладах.
Для дотримання умов необхідно було закупити двохвідерну систему для прибирання, швабри, мопи, дозатори мила та антисептику, тримачі для одноразових полотенець та інше. Все це закуплено також за кошти місцевого бюджету на суму близько 16 тисяч. У ногу з часом йде і сучасна технологія ефективної дезінфекції та прибирання приміщень. Саме це було темою тренінгу, який пройшов у нашій жіночій консультації, де фахівець з Асоціації Служба організації інфекційного контролю навчала молодший медперсонал правильності використання сучасних дезінфекційних засобів і використанню двовідерної системи для прибирання.
Насправді ми дуже раді, що з'являються нові учасники, нові претенденти на участь у цьому проєкті «Чиста лікарня». Він щороку тут далі стає актуальнішим, набирає обертів. І от жіноча консультація, вони, безперечно, за крок до вручення статусу чистої відзнаки. І переважно найбільш проблемною зоною в ЛПЗ є саме прибирання. Чому? Тому що традиційні системи прибирання не виконують свого призначення. Немає знезараження повноцінного поверхонь підлоги. Для цього за 236 наказом актуальна двовідерна система Вермоп, яку ми могли побачити. Її перевага, перше, це прибирання – трудомісткий процес для самих прибиральниць. Ця система є максимально автоматизована. Немає контамінації рук ні дезрозчином, немає контамінації рук ні цим мопом, тобто попередньою їхньою ганчіркою. І найважливіше – це економія коштів закладу. Чому? Тому що якщо після прибирання кожен дезрозчин, постійно робочий розчин після функціонального приміщення змінювався, то в цьому випадку залишається чистий розчин, принцип дії – зміна мопів. Немає перехресного контамінування чистого і брудного розчину. Ну, в принципі, це є найосновніша перевага, але такою безпосередньою проблемою з'являється спротив самого персоналу роботи. В принципі, гарно виглядає, в принципі, система діюча, але це дорого, нам поламають руки, ми не вміємо з цим працювати, що таке взагалі вісімка. Але коли вони вживаються, вони адаптовуються, вони не розуміють, як вони раніше працювали з якимись іншими системами. Ну і ми могли спостерігати, що задоволення від роботи отримується набагато більше, якщо це і економить ваш час, і ваші гроші, і ваші сили.
Фактично, чи буде гарантія саме на оце обладнання?
Так, є на самі швабри один рік гарантії і два на саму систему, тому що сама система Вермоп, вона виготовлена всі ці відра із скловолокна, тобто проходила апробацію, того, що люди можуть до неї спокійно вставати, скидати і спускати сходів. Тобто це не порівняти із звичайними побутовими двовідерними системами, які можна придбати в епіцентрі. Ми вважаємо, що економія відбувається Саме коштів, тому що постійно, коли ламається інвентар, це додаткові кошти. Нам досить важко вкласти в розуміння того, що одноразова інвестиція, нехай вона буде максимальніша, є набагато вигідніша і набагато ефективніша, ніж постійна заміна неякісного інвентарю. Буде відбуватися інсталяція дозуючих пристроїв на миючі антисептичні засоби, на диспенсери, рушники. Після того будуть професійні ємності. Коли це все правильно знайде своє розміщення в закладі, робиться фотозвіт, надсилається як претендент, і в кінцевому результаті, коли ми приїжджаємо вже з замовленою табличкою, виготовленою спеціально для цього закладу, ми перевіряємо, чи всі пункти діють згідно наших методичних рекомендацій. Цей заклад вноситься в реєстр чистих. Крім того, залишається відгук, новина у пресі щомісячна наша, яка поширюється по всіх областях України, і залишається на нашому офіційному сайті для того, щоб знали, що цей проект бере участь не тільки в обласних центрах, а й в звичайних таких районах, де всі хочуть брати участь не тільки тому, що так пише наказ, а через те, що це безпечно і для медперсоналу, і для пацієнта.